Чи можна годувати кота кормом для собак? Якщо коротко, то ні. І давайте разом розберемося, чому саме так. Очевидно, що коти та собаки мають різні харчові потреби. Повноцінний і збалансований корм забезпечує всі необхідні поживні речовини у правильних пропорціях. Корм для собак містить всі необхідні поживні речовини для того, щоб забезпечити здорову життєдіяльність собаки, але він не розроблений для забезпечення додаткових поживних речовин, які критично необхідні котам. Собаки розвинули різні метаболічні властивості, які дозволяють використовувати їм вуглеводи та синтезувати певні поживні речовини, що містяться в інгредієнтах тваринного походження з рослинних джерел, наприклад, вітамін А з бета-каротину. Коти, в свою чергу, мають особливі харчові потреби, яких собаки не мають. Повноцінне та збалансоване харчування для собак може не забезпечити ті самі важливі поживні речовини в достатній кількості для котів. Давайте розглянемо важливу поживну речовину як білок. Харчовий білок потрібен собакам і котам для забезпечення енергії, росту та відновлення. Котам потрібна більша кількість білка, ніж собакам, як під час росту, так і під час утримання дорослої особини через підвищену активність ферментів. Крім того, коти менш здатні регулювати швидкість розщеплення білка, якщо харчуються низькобілковою дієтою. Саме з цієї причини у кормах для котів зазвичай знаходиться більше білка, ніж у кормі для собак. Аргінін є амінокислотою, одним з будівельних блоків білка. Коти дуже чутливі до їжі без аргініну. За відсутності аргініну в їжі азот не зможе ефективно метаболізуватися через цикл сечовини і у деяких випадках може призвести навіть до смерті кота від отруєння аміаком. Собаки, в свою чергу, менш чутливі до їжі без аргініну і можуть принаймні частково використовувати альтернативну амінокислоту, яка називається ортенін, для завершення циклу сечовини. Далі давайте розглянемо таурин. Таурин – це ще одна амінокислота, яка розподіляється по більшості тканин організму. Таурин дуже важливий для здорового функціонування серця, сітківки ока, жовчної рідини та деяких аспектів відтворення. Коти повинні їсти попередньо сформований таурин. І оскільки він не міститься в рослинах, коти повинні споживати інгредієнти тваринного походження, щоб отримати його. На відміну від котів, за відсутності харчового таурину, собаки здатні виробляти достатню кількість таурину з інших амінокислот, щоб задовольнити свої потреби. Третій важливий показник – це вітамін А та вітамін Б три – ніацин.
Вітамін А потрібен на клітинному рівні як собакам, так і котам. Він необхідний для здорового зору та здорової шкіри. Кішкам не вистачає ферментів для розщеплення вироблених рослинами каротиноїдів, тому вони повинні вживати попередньо сформований вітамін А, який можна знайти лише в їжі тваринного походження. У слизовій оболочці кишечника собак є ферменти, які можуть розщеплювати рослинні каротиноїди та перетворювати їх на активний вітамін А. В свою чергу, ніацин є важливим елементом групи Б, який необхідний собакам та котам для здоров'я шкіри та шерсті, а також для здорового метаболізму. Однак кішка може отримати ніацин, лише споживаючи попередньо сформований вітамін, і на відміну від собаки не може перетворювати триптофан, харчову амінокислоту, на ніацин. М'ясо та риба є чудовим джерелом ніацину. Собаки отримують ніацин двома способами: шляхом перетворення триптофану в ніацин або споживанням попередньо сформованого ніацину. Четвертий блок: кішкам потрібен тваринний жир. Арахідонова кислота є незамінною жирною кислотою, яка грає життєво важливу роль у використанні жиру та виробництві енергії. Кіт не може перетворити достатні рівні інших жирних кислот, таких як лінолєва кислота з рослин, на арахідонову кислоту, навіть якщо раціон багатий на лінолеву кислоту, оскільки котяча печінка не має достатньої активності ферментів. Собаки, в свою чергу, можуть самостійно виробляти арахідонову кислоту з інших незамінних жирних кислот. Тому для собаки, на відміну від кота, арахідонова кислота не вважається необхідною поживною речовиною. Давайте підіб'ємо висновки. Важливо, щоб коти та киці отримували повноцінний і збалансований корм для забезпечення саме їх харчових потреб. Запам'ятайте, годувати кота кормом для собак категорично не можна. Вимоги і часто смакові переваги котів та собак різні. Ось чому ми зробили окремі бренди. Догстер – це корм для собак, і Котобанда – це корм для котів. Знайти їх та придбати ви можете на сайті зообанда крапка ком крапка ю а. Будемо вам раді.